Для них це був справжній виклик і в прямому, і в переносному сенсах. Та учасники радо сприйняли ініціативу, адже йшлося про всеукраїнські змагання «Карпатський виклик» серед військовослужбовців і ветеранів, які зазнали поранень унаслідок війни.
Всеукраїнські змагання «Карпатський виклик» вперше в Закарпатській області такі змагання такого масштабу проводяться, тому що півроку назад ми тільки створили нашу першу команду з адаптивних видів спорту КС «Гладіатор», котра їздить по цілій Україні і представляє Закарпаття в даному виду спорту. І ми зрозуміли, що ми вже маємо сильну команду, ми маємо сильних партнерів і ми готові приймати ветеранів і осіб з інвалідністю з цілої України в нас вдома, в Ужгороді, в Закарпатті.
І ось майже 140 учасників із різних куточків України з'їхалися до Ужгорода. Програма заходу була насиченою.
Спорт – це найкраща реабілітація, яку ми вважаємо для ветеранів самою ефективною. Тому, звичайно ж, ми зробили 4 силові вправи і 2 ігрові вправи. Сьогодні 3 види спорту – жим лежа, ривок гирі, настільний теніс. А завтра біля обласної філармонії у нас на концепті гребля, у нас аеробайк на спалення кілокалорії і армреслінг. Тому всі ці види спорту входять у перелік адаптивних видів спорту, про які Володимир Зеленський недавно підписав указ як окремий вид спорту.
І захисники України радо брали участь у змаганнях. Серед них і доброволець-штурмовик, який зазнав важкого поранення під Бахмутом, Костянтин Кашула.
Я знайшов сенс в спорті реабілітації, як психологічну, так і фізичну. Я мріяв про ці змагання, тому що як 2,5 роки, як я зазнав травми, я їздив по різним змаганням по цілій Україні і мріяв, щоб на Закарпатті зробити змагання всеукраїнські з адаптивних видів спорту.
Карпатський виклик – це не лише про змагання, багато важить і дещо інше. Як ось для Андрія Стася, котрий зазнав поранення на Луганщині.
З рідними по духу людьми і набагато легше спілкуватися. І, ну, скажу так, дуже-дуже прикольно. І взагалі атмосфера усіх змагань, вона настільки позитивна, тобто є, звичайно, складова конкуренції, як завжди у спорті воно буває, але вона набагато така, вона другорядна. Перше – це підтримка один одного і в першу чергу це відчуття бути дотичним до чогось більшого.
Водночас сам дух змагань стимулює до занять, до постійного розвитку над собою.
Це додаткова мотивація більше займатися, тобто ти хочеш, є якась складова конкуренції, ти хочеш виступати на змаганнях, показувати кращі результати, і воно тебе мотивує частіше займатися, плюс ти займаєшся із товаришами, з побратимами, доволі воно продуктивне тренування відбувається.
На «Карпатський виклик» багато учасників війни приїхали із сім'ями. Для них безкоштовно влаштували проживання, відвідини термальних басейнів і аквапарків.